Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску працівники Державтоінспекції затримали водія автобуса, який керував у стані наркотичного сп'яніння. ДАІ Вінниччини проводить профілактичні заходи «Мотоцикліст». Викладачі автошкіл спільно з інспекторами ДАІ навчають дітей правилам безпечної поведінки на дорозі. ДАІ гостинно відкриває двері для знайомства з її роботою. У місті Вінниці працівники Державтоінспекції відсторонили від керування водія маршрутного транспортного засобу, який, перебуваючи під впливом наркотиків, перевозив пасажирів. Під час нагляду за дорожнім рухом увагу вартових доріг привернув водій маршрутки, який керував автобусом, був одягнутий в темну зимову шапку, окуляри та пив чай.
Під час спілкування з ним він мляво розмовляв, виникла підозра, що він, можливо, перебуває в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. В подальшому нами було запропоновано йому пройти позачерговий медичний огляд, на що він погодився. Під час даного огляду було встановлено, що водій перебуває дійсно в наркотичному сп'янінні.
За результатами огляду було встановлено, що 40-річний водій перебуває під впливом наркотичних засобів, амфетаміну та канабісу.
С 7 годин ранку на маршруте.
Пройшли медика, там нічого не показувало, лікар.
Не, у меня все нормально, я же говорю. Оно, ну, у меня его не, я его не употребляю, я употреблял пару дней назад. Видимо.
На керманича автобуса складено адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Посвідчення водія вилучено, а автомобіль доставлено на майданчик тимчасового утримання. Державтоінспекція Вінниччини розпочала проведення комплексу профілактичних заходів під умовною назвою «Мотоцикліст». У минулому році за участі водіїв мототранспорту сталося 100 дорожньо-транспортних пригод, в яких 15 людей загинули, а 64 були травмовані. Вже з початку цього року на території Вінниччини один мотоцикліст загинув, а 8 отримали травми різного ступеня важкості. До 15 квітня працівники Державтоінспекції здійснюватимуть посилений контроль за додержанням правил дорожнього руху водіями мопедів та мотоциклістів.
Кожен водій двоколісного транспортного засобу, навіть якщо це моторолер, повинен мати посвідчення водія відповідної категорії. В даному випадку це категорія А1. Крім того, всі транспортні засоби, які експлуатуються, повинні бути зареєстровані і мати при цьому номерний знак.
Згідно правил дорожнього руху, всі водії мотоциклів та мопедів повинні використовувати саме мотошоломи. За кожне порушення цих правил дорожнього руху передбачена адміністративним кодексом відповідальність.
Оскільки водії мототранспорту є такі ж самі учасники дорожнього руху, як і водії автомобілів, то до них застосовуються такі ж покарання у разі порушення правил дорожнього руху.
Якщо взяти, наприклад, за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, вони несуть таку саму відповідальність, як водії автомобілів. Це штраф від 3500 гривень до 5950 гривень або позбавлення права керування. За некористування, порушення правил користування саме мотошоломами передбачена відповідальність в розмірі від 51 до 85 гривень. Якщо цей транспортний засіб не зареєстрований, то також складається адміністративний протокол і виноситься штраф в розмірі 170-255 гривень.
Окрім дотримання правил дорожнього руху, водіями мопедів та мотоциклів інспектори ДАІ наголошують на використанні світлоповертаючих жилетів, які роблять їх помітними на відстані до 500 метрів. Під час проведення профілактичного відпрацювання деякі з них отримали від ДАІ їх у подарунок.
Сьогодні ми вам вручимо жилетку, щоб ви могли їхати в темну пору доби і вас всі помічали на там даному скутері. Бачу, у вас всі документи в порядку. Будь ласка, тримайте.
Їжджу обережно, а тепер ще буду знати, що мене бачать здалеку.
З початку року на Вінниччині за участю дітей сталося 9 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна дитина загинула, а 8 отримали травми різного ступеня важкості. Проблема дитячого дорожньо-транспортного травматизму актуальна і сьогодні. Викладачі однієї з автошкіл міста зауважують, що навчати правилам безпечної поведінки на дорозі необхідно з шкільного віку. Саме системний підхід та залучення спеціалістів у навчанні дітей правилам дорожнього руху дасть свій позитивний результат у майбутньому.
Статистика річ сумнівна і, на жаль, вона невтішна. Автопригоди за участю дітей трапляються. І сама велика біда в тому, що певна частина цих автопригод, де дітки самі винуваті, тобто свідомо порушують правила дорожнього руху. Тому щоб такого не траплялося, то ми зустрічалися з дітками, проводили їм бесіди, проводили їм уроки, зустрічалися з викладачами, з педагогами, для того, щоб вони також нагадували їм про безпечну поведінку на дорозі.
Нещодавно учні 8 Б класу школи коледжу номер 29 прослухали курс лекцій з правил безпечної поведінки на дорозі, пройшли тестування зі знань правил дорожнього руху та переглянули відеосюжети із наслідками скоєння дорожньо-транспортних пригод, які сталися на території області. Для закріплення отриманих знань викладачі спільно з працівниками Державтоінспекції провели вікторину з правил дорожнього руху. Зокрема, з'ясували, хто має право та як має бути обладнаний велосипед при його використанні на шляхових мережах.
Розкажи, щоб його використовувати саме в вуличному русі, яким чином він повинен бути обладнаний відповідно до правил дорожнього руху?
Повинні бути ззаду на багажнику і на щитку, також спереду, перед рулем світловідбивачі, тому що якщо людина буде їхати вночі, і її може не замітити машина. Має бути дзвіночок, якщо людина хоче об'їхати. І якщо людина хоче об'їхати інший велосипед або ще якийсь транспортний засіб, їй потрібно попередити про це.
Команді переможниці викладачі автошколи подарували сучасний велосипед для підготовки до змагань юних інспекторів руху. Усі залишилися у захопленні від проведеної зустрічі.
Велосипед ви забираєте ти, як можеш, капітан команди, молодець, краще відповідала, можеш на ньому їхати до школи.
Це дуже гарна така задумка, і ми в школі не можемо дати кваліфіковану освіту їм і кваліфіковано пояснити всі нюанси правил дорожнього руху. Ми можемо розказати про правила для пішоходів, ми можемо розповісти про правила поведінки в громадському транспорті, але ті люди, професіонали цієї справи, дійсно розкажуть всі нюанси, і спільна повинна бути праця вчителів і працівників Державної служби автоінспекції.
Також відкритий урок з безпеки дорожнього руху провели інспектори ДАІ та викладачі загальноосвітньої школи і однієї з автошкіл. Діти чекали на старших друзів із нетерпінням, щоб розповісти про набуті знання правил дорожнього руху впродовж навчального року.
Державтоінспекція Вінниччини не тільки напередодні літніх канікулах, практично протягом всього поточного року, протягом навчального року спілкується з дітками. Практично у нас є відповідна служба, яка кожного дня практично виїжджає в школи, виїжджає в дитячі садочки. Дітки можуть побачити, як потрібно себе поводити на вулиці. Потім ми беремо з собою також і, якщо є можливість, службову техніку. От на сьогодні ми знаходимося в 35-й школі, проводимо день відкритих уроків в цій школі спільно з однією з автошкіл.
Представники автошколи розповіли дітям про безпечне використання правил дорожнього руху на вулиці, розібравши на слайдах різноманітні дорожні ситуації.
Все вы у нас являетесь будущими потенциальными нашими клиентами, которые рано или поздно окажутся в нашей автошколе. Поэтому я хотела для вас надать такую информацию, что мы разработали сайт, потом наш представитель нашей автошколы раздаст вам рекламки, все вы можете сейчас пользоваться интернетом, да, все умеют. Там существуют билеты, когда еще вам нету 18 лет, но вы же сейчас можете учить правила дорожного движения.
Вы там можете ездить на машинке, пускай еще без ключей, как вы хотите, но уже они двигаются. Вы можете отвечать на вопросы, задавать родителям, звонить нам, мы вам будем помогать отвечать. Я очень хотела бы, чтобы когда на следующий открытый урок мы к вам попали, дай бог, в скором будущем, на те вопросы, которые вам задают представители Державтоинспекции, вы отвечали у нас, как щелкали орешки, хорошо? А после этого мы вас всех научим, и вы у меня будете самыми лучшими профессионалами в нашем городе.
Після закріплення знань у вигляді вікторини школярі ознайомилися із спеціалізованою технікою ДАІ та автошколи. Ким би не виросли ці діти, головне, щоб вони добре засвоїли дорожні постулати, написані кров'ю, зазначають УДАІ.
Ми хочемо зауважити, що ким би ти не був, ну, в першу чергу потрібно знати правила дорожнього руху. Тому що я завжди говорю, що можна не вміти гарно малювати, можна не вміти гарно співати, але якщо не будеш знати правил дорожнього руху, то це скажеться, скажімо так, на практиці хуже. Тому що якщо дитина не знає, як перейти вулицю, не знає, як себе поводитись на дорозі, на проїжджій частині, то до того гуртка вона може не дійти.
9 квітня управлінням Державтоінспекції Вінниччини спільно з громадськими організаціями було вже вдруге поспіль проведено День відкритих дверей. Більшість людей, які виявили бажання ознайомитися з діяльністю Державтоінспекції, були молоді люди. Вони мали змогу ознайомитись із сучасними вимірювальними приладами та іншими спеціальними засобами, які використовуються інспекторами ДАІ, перевірити свої знання з правил дорожнього руху та побувати на майданчику тимчасового утримання транспортних засобів. Досвідчений працівник ДАІ розповів про принцип роботи сучасного лазерного вимірювача швидкості «Трукам» і продемонстрував роботу алкотестера «Драгер» та роз'яснив порядок фіксації порушень правил дорожнього руху. В екзаменаційному класі відвідувачі перевірили свої знання з правил дорожнього руху, після чого на власні очі побачили пошкоджені автомобілі, які потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Про користь таких зустрічей говорили як майбутні водії, так і представники громадських організацій.